двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року постійна комісія з питань, з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. З шести членів у нас присутні п'ять. Е, Голова комісії Соболь Анатолій Васильович, секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна, члени комісії Реков Віктор Васильович, Насанович Наталія Геннадівна і Польщина Тетяна Сергіївна. Порядок денний нашої сесії, нашої комісії е, надання матеріальної допомоги мешканцям Черкаської селищної громади е, і погодити нам треба проекти рішень про, про надання матеріальної допомоги до Дня людини з інвалідністю, надання допомоги родинам загиблих, у нас таких три чоловіка, і надання, надання, так, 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 де от, зараз, підожди, підожди.
Два. Волонтер. Ось все.
І надання допомоги добровольцям, волонтерам до Міжнародного дня добровольця. Приступимо до розгляду. Ну, хто за такий порядок денний комісії, прошу проголосувати.
Хто за? Хто?
Хто за, хто проти, проти, хто утримався. Одноголосно.
Так.
Е, Приступаємо до розгляду заяв. Оце от заяви наших мешканців територіальної громади. Е,
Питання.
Розглянути заяви про надання матеріальної допомоги мешканцям Черкаської територіальної громади на суму триста п'ятдесят тисяч, це сто п'ятдесят один чоловік.
Угу. Сто. О.
От це от вони всі тут знаходяться. триста п'ятдесят тисяч.
Предлагаю голосовать.
Хто за, за це, за протокол, за рішення, за рішення?
Комиссию было рассмотрено и погоджено. Два из них отказано. Поэтому предлагаем проголосовать.
Ну, два.
Да.
Два, дві заяви відмовили.
Да. Да.
Зв'язку з чим?
Звіт, звіт, в зв'язку з
Не обов'язково.
відмова, е, чоловік не проживає на території нашої громади е, на даний час, зареєстрована, але не проживає. І друга відмова, е, вона отримала вже більше
Максимальну суму. Максимальну
Максимально.
да, максимальну допомогу.
Максимальна сума.
Це максимальна допомога, це десять тисяч
П'ять. По В П О.
В, ВПО, да, п'ять тисяч по хворобі. То голосуємо, хто за дане
Голосуємо. Хто по...
одноголосно, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Прийняв.
Нам треба погодити ще проект розпорядження, розпорядження надати матеріальну допомогу мешканцям Зарічного.
Допомоги. Ну, що, давайте голосовать.
Так, до Дня людини з інвалідністю. У нас таких двісті тринадцять чоловік
Мгм.
на суму, на суму чотириста двадцять шість тисяч гривень.
А сколько це на каждого там получается?
По дві тисячі.
По две тысячи, да?
Дві, это, да, дві тисячі.
Да.
Ну,
І
Це ж Зарічне і Черкаське.
голосуємо. Да, да, зрозуміло, да.
Це тут є і Зарічне, і Черкаське.
Зарічний Черкас. Все.
От список. На два поселки загальна два.
Голосуємо.
Дру... Хто за дане питання?
Согласно списку.
Да. Хто проти, хто утримався?
Единогласно.
Одноголосно. Е, наступне розпорядження про надання матеріальної допомоги до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і суверенітет, територіальну цілісність України. Таких у нас три чоловіка. Надаємо допомогу на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Хто за дане розпорядження, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Угу.
Так. Наступне розпорядження е, про надання матеріальної допомоги до дня визначення державних професійних свят. Це Волонтери у нас. Таких у нас е, волонтерів тридцять сім чоловік, е, по три тисячі гривень їм на общу суму сто одинадцять тисяч гривень. Хто за дане розпорядження, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. І, і третє, да?
Не, все,
Ні, це все
Це
це вже це
це.
все, да?
третє, да.
Да. Все.
Да.
Ну, всі питання наші порядку денного, да, ро- розглянуті.
Рассмотрены, обсуждены. Да.
У кого є будуть питання? Немає.
Немає питань.
Ні в кого питань немає, да?
Да.
Ну, всім дякую за працю.
Добре.
Всього доброго.